Медитація, яка розкриває чистоту, доброту всередині нас. Влаштуйтеся, налаштуйтесь на медитацію, сядьте, зупиніться, дайте собі п'ять хвилин спокою. Знайдіть таке місце, де вас ніхто не буде турбувати. Це може бути все, що завгодно. Ви можете бути на природі, ви можете бути у ліжку, ви можете бути у креслі. Сядьте, закрийте очі і перенесіть себе в саме комфортне місце для вашої душі. Перенесіть себе на чарівний луг, на високу гору, на берег океана. Де ви? Де ви наразі? І просто дихайте. Глибокий вдох, повільний видих. Продовжуйте дихати і спостерігайте, де ви наразі, куди ваша душа вас принесла. Це ваше місце сили. Саме тут ви почуваєте себе в безпеці, в любові. Дихайте. І зараз подумки покличте єдинорогів. Просто покличте і зачекайте, поки вони здадуться вам. Ви можете їх відчути через їх тепло, через їх світло. Ви можете почути це через безпеку або прямо через дотик. Вони дикі, вони вільні та чудові і нагадують нам про нашу справжню сутність. Дозвольте єдинорогам вести вас. Світлий ріг стосується вашої істоти у всіх місцях, які потребують зцілення. Світлий ріг єдинорога торкається до цих місць.
Це може бути все, що завгодно. Де наразі вам потрібно зцілення? Це може бути взаємовідносини. Це може бути ваше тіло фізичне. Це може бути ваше ментальне тіло. Це може бути матеріальне. Що потребує зараз зцілення? Перше, що приходить. І побачте, як світлий ріг єдинорога торкається до цих місць. Єдинороги будують райдужні мости у відносинах. Єдинороги зараз будуть будувати райдужні мости між вами і ангелами, між вами та майстрами. Подивіться, як будуються райдужні мости між душами, щоб на рівні душі стала можлива сердечна розмова та прояснилися заплутані справи. Медитуйте. Подивіться, як там, де з'являється єдиноріг, розплутуються самі складні ситуації. Залишайтеся в присутності єдинорогів. Дозвольте їм поводитися так, як вони вважають за потрібне. Можливо, єдинороги краще знають, де ви потребуєте зцілення. Зверніть увагу, як ваше поле світла помітно збільшується, а ваш особистий райдужний міст вбудовується дедалі більше і більше у світ. Зараз твориться ваша структура, наповниться світлом. З'єднуйтеся з єдинорогами знову і знову. Відчувайте чистоту, ясність та доброту, доброту вічного світла всередині вас.
Ті ситуації, які всплили в вашій свідомості, побачте, як зцілюється райдужним світлом, золотим. Наповнюйте кожну ситуацію цим світлом. Дивіться, як через ваше серце, де райдужне місце з'єднує вас з усім, що вам потрібно. Ви зараз згадали себе. У вас є ця сила і завжди була. Коли відчуєте, що достатньо, зробіть глибокий вдох, видих і повертайтеся.